У нас нова серія на каналі Автомобільний Бакалавр, і ми взялися сьогодні за новий проект. Апаратура бешена. Хорош! Будемо фарбувати цього прицепчика. Будемо робити з нього нового. Нова пачка. Диви, яка гума. А, пацани їздять. Гума. Такий є зовнішній вигляд цього пачки цієї. Вона нова, але за 3 роки вона вицвіла, вигоріла. Її треба трошечки відновити. Йдем, покажу тобі очашки. Оце треба все нам зачухати. І щоб все було гарно. Оце прицепчик перероблений з звичайного тентованого. Рама обрізана і зверху просто кинули таку пачку. Це така сама рама, як і в моєму причепі на тенті. Романчо, задачі. Скажи, які у нас будуть задачі.
Які у нас задачі?
Які задачі?
Грандіозні?
Покрасити пачку і все, да?
Да. А диски покрасиш мені. Я тобі краску вдома взяв.
Що?
<laughs> Диски ще мені покрасив. Отак поржі нахуй.
<laughs>
Я, чуєш, я почав цю всю процедуру, но мене Ні, красити.
Га. Чистити? Чи що? Красити? А ну.
Почав красити.
Не, ну чітко в тебе вийшло.
Чітко.
<laughs>
Тема. Все, це максимум, на що мене хватило.
Да.
Да. А, ще їздив ступічні кришечки покрасив.
А у тебе фарба є на диск?
Да. Все, я тобі взяв.
Задача покрасити пачку, да?
Да.
Всіма дешевими способами, не за всі гроші.
Будь-якими.
Не за всі гроші.
Будь-якими, щоб її шашлі просто не з'їли.
Шашлін. Хорошо. Я думаю, фарбу ми вже з Романчиком купили. Вже потім всю суму ми дзенькнемо разом. Що, сіськи м'яти? Покажи мені управління, де там перша, друга, третя, четверта.
Пиздець.
І я пішов.
На що воно тобі? Ти вмієш?
Я? Та таке, щось там був раз крутив того руля, нахуй.
Ну що ж ти показувати, що ти не вмієш взагалі?
Що та сама коробка, що в Магнумі?
Ну а як же, тільки в бік, бух, і пішов п'ять.
І пішов далі.
Да. Який коврик?
Ніфіга собі нахуй.
Ну да.
Це зерновози нахуй. А де тебе обув? А де тебе обув вставляти?
Ну.
Не випадає?
Нет, конечно.
Там трохи дирка.
То ми ще з'їли.
Це щоб смердючі шкари ставити туди.
Це чуєш, кондиціонер цих педалів.
Га. Педалі?
Да.
Поняв. Так, що, їдемо на базу тоді, да? Все, сідай на ту сторону, погнали. Давай, печем. На базу, на кітіль, Ром. Опа. Та ти що, зерновозчики, ребята, серйозні, з ними сваритися я не хочу, мушу розутися. Так. Так. Поняв. Ага, поняв.
Так високо ця лежанка.
Да. Це як на Командорі щось похоже, ні? Так, ручник тут. Поки зараз я надручуся. Що ти, боїшся? <laughs> Апаратура.
Трошки дергається.
Що?
Автомат не настроєний.
Автомат? Робот не отрегулірований. <laughs> Диви.
Та ти що? Ніби рік він їздив дальнобої.
Було, да? Диви, ну. Наскільки я вже виріс, в мене два оператора, глянь. Ми на базі. Що, зараз Ромка покаже, як регулювати нам прицепом, щоб ми могли його підняти. І в принципі все.
Береш, стаєш на ступеньку, включаєш зажигання, заводимо, да?
Так. Так. Так.
Зараз.
Та не заводь, я поняв.
Почекай. Дивись, на два рычага.
Ну.
Переводимо його сюди, нажимаємо щеплення і виключаємо рычага.
Ага. Ага, доверху рычага, да?
Пішов, да. Хочеш оборотів нам?
Та не
То пішов.
Хорош! <laughs>
Що там, браток, видно барановку?
Чітко!
Сам подивишся збоку.
Поняв, браток. Короче.
А, блядь, акумулятори.
Окей тоді. Добро.
Все.
Все, будемо працювати.
У нас новий день. Взяли ми такий прицепчик на відновлення. Звичайно, великий об'єм для одної людини, але я спробую все ж таки його пофарбувати. У нас є інструмент, будемо пробувати тестувати, який краще підійде для такого формату зачистки. І що, починаємо працювати, поки нам дається погода. Адже вітер сьогодні максимально неприємний. Але беремо інструмент і шліфуємо. 4 години вже позаду, ми маємо такий результат. У нас другий день. Вчорашнього дня я закінчив чистити аж до цього моменту. А позагрунтувати я вже не вспів, адже пішов вчора дощ. Сьогодні беремо машиночку, ще разочок перетираємо. Ну, не можна після того, як машина простояла день, фарбувати. Адже іржа знову, а хоч і маленька, але є. Тому зараз легенько перетираємо машиночку ще разочок і будемо фарбувати. Прицепчик погрунтований, тоді далі продовжуємо зачищати, висверлюємо ці таблички і чухаємо ворота. Ворота в нас в найбільш в гіршому стані, тому їх потрібно зачистити і сьогодні погрунтувати.
A few moments later.
Ворота я вже зачистив, виглядають гарно, а от моя обліцовка виглядає не дуже. Але нічого, далі фарбуємо, мішаємо фарбу. І фінальний результат вже з ґрунтом покажу в слідуючому кадрі. Робочий день закінчено. І ось що ми сьогодні встигли зробити. Покрасити одну сторону і пофарбувати ззаді ворота. Почистити і пофарбувати в ґрунтовочку. Тому що зараз ставимо автомобіль на місце і будемо їхати додому вже відпочивати.
У нас новий день. Сьогодні будемо зачищати ось цю сторону. Тому я бистренько передягаюся, чистимо і за сьогодні маємо пофарбувати, якщо дасть нам Бог погоду. Все залежить від погоди. Ну і, звичайно, від нашої наснаги до роботи. Рано я тут, ввечері я вже їду додому. Виїжджаю останній. Тому наша наполегливість і наші старання, я думаю, будуть оцінені. Все, прицепа зачистили, обезжирили і будемо задувати.
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it. My eyes are wide open. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow.
На годиннику начало 11 ночі. Я вже дофарбував. Ґрунт я замішав і потрібно його випшикати. І метал, якщо він постоїть добу, знову схватиться іржою, тому треба було закривати його все ґрунтом. Зараз миємо пульверизатора, збираємося додому і до завтра. У нас новий день, ми вже відновилися. Ну, вийшло так, що погода появилася тільки в обід. І ми вже біля автомобіля знову. Йдемо, покажу, які у нас є результати. <clears throat> Ця сторона готова. Це я не фарбував, адже якщо я почав би зачищувати, я би не встиг його все пофарбувати. І так ми вчора до 11 години затрималися. Тому зараз будемо зашліфовувати цю сторону, йдемо на ту сторону, тобі покажу. Ту сторону і одразу ж цю сторону. На сьогодні план такий, щоб зачистити це два прольотика і тих два прольотика. А вже завтра будемо чистити серединку. Аж на четвертий робочий день покажу вам, як я чищу від ржавчини цього прицепчика. Звичайно, ми його не вичищуємо в ідеал. Ми робимо так, щоб його більше не гризли шашлі, тобто не появлялася ржавчина. Перше, що ми робимо, це щищуємо болгаркою з ліпістковим кругом найкрупніший диск. Чищуємо ці всі ржавчини. Починаємо.
Ось перший етап закінчено. Вся ржавчина зачухана. Другий етап. Чухаємо наждачечкою 80-кою ось цю стару фарбу. Ну, типу замотовуємо і вирівнюємо від болгарки сліди. Другий етап закінчили і залишився третій етап. Цією щіткою проганяємо всі шви. І ця щіточка залазить туди, куди круг від болгарки залізти не може. Тому цією щіткою чистимо ось ці ділянки. Обов'язково при використанні цього круга треба мати окуляри. Все, зачистку завершено, всі етапи пройшов. Прицепчика вже я пофарбував. Зверху не вистачило трошки фарби. Ну як пофарбував, погрунтував точніше. Качаю воздух, буду переїжджати стойлом. З цієї сторони все гаразд. Ну, трошки видно полоси, але це ґрунт, тут отак і має бути. Залишилась нам тільки передня стіночка. Сьогодні у нас шостий найвідповідальніший день, а саме фарбування фарби. Ми вже ґрунт накинули, залишилось нам тільки пофарбувати. Вчорашній день вилетів з кадрів, адже я вчора зачищав передню стієчку і ґрунтував. Так само ми прогрунтували і понизу трішки, там де закидає ведучка. Тому зараз обезжирюю, заправляю пульвіка і будемо фарбувати. Так, дубль перший не записався, коли я почав фарбувати, вітер збив телефона. Тому я вже знаю, який має бути колір пофарбований причіп, а ви ще поки ні. Тому не томлю інтригу, ставлю вас знов на штатив і показую, яка буде фарба. Чинь,
You could be a heartbreak.
чинь.
You're on the wrong gate. What You will lose. What will you choose? You're chasing all the highs, but you're running from the pain. Another hit, another lie. Drowning in the same old game. Oh yeah. You think you got control, but it's slipping through your hands. A runaway soul, dancing to your own commands.
Фух, на сьогодні я закінчив роботу. І ось моя обліцовка в кінці робочого дня. Ось бляшанки. Витратили ми по матеріалам 8 банок ґрунта і 8 банок фарби. Фарбу ми брали двохкомпонентну, Mobihel. Називається колір Дінго. Завтра нас ще чекає халтурка. Тут треба пофарбувати диски. Чуть-чуть підзачистимо, обклеїмо і будемо фарбувати. Роботи ми потягнули реально сьогодні чимало. Адже ми приїхали сьогодні в 7 ранку. Тому збираю мусор, мию пульвіка і їду додому. Сьогодні у нас сьомий робочий день, і ми сьогодні займаємося коліщатами. Чистимо їх. Клієнт мені сказав, що можна красити навіть по ржавчині. Але ми не такі звірі, тому чухаю, вичущую цю ржавчину і будемо фарбувати. Іншу сторону я вже пофарбував. Зараз вам покажу. Так, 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 так. Вау! Вау, вау! Та ти що? Тиждень роботи позаду. І завершений є автомобіль. Завтра поїдемо його вручати вже <laughs> його власнику. Тому сьогодні закриваємо апаратуру. Чинь. Єсть. Клацаємо масою. І до завтра. Новий день. Маса включена. Качаємо повітря і веземо машинку в Поляндію. А саме в Полонне, до <laughs> його власника. Так. Зажигання. Чинь. Подушечки єсть. Вона вже з нами здоровається, пищить. Тоді пуск. Так, поки качаємо повітря, обдивимося, чи у нас всі працюють світлові прибори. Так. Все горить, все в вогнях. Що, сідаємо і печемо у Полонне. Разом по дорозі підрахуємо наші всі витрати. Так, воздух накачали. Вікна хай будуть у нас закриті. З ручничка скинули. І джусу.
Давайте проговоримо про витрати. Скільки ж потрібно витратити коштів, щоб причіп перефарбувати? Бюджетно, не за всі гроші, але якісно. Ми витратили 15 тисяч 500 гривень. Це з усіма розхідниками, світлом, парковкою автомобіля, з усіма витратами. По компонентам. Фарби нам потрібно було 8 банок. На фарба Мобіхель двокомпонентна, 8 баночок. Також потрібно було 8 банок ґрунта. Тільки одна фарба коштувала десь близько 11-12 тисяч. Тому я рахую, що за такі гроші ми зробили максимум з цим причіпом. Тому для вас інформація буде цінна, можливо, ви хочете перефарбувати собі причіпа, зробити його своїми ручками. Вам буде потрібно тільки компресор, шліфовочна машина, болгарка. З цим приладдям, світлом, місцем паркуванням можна це все зробити за 7 робочих днів. Звичайно, я засинав з цим причіпом і просинався з ним, думкою про нього. Що це за далекобійник їде? Прррррр. Прррч. Далекобійник. Здоров! Що ти? Як новий? Може бути, правда?
Рома привезе.
Да. Так, оцінку від батька получив. Магнум в роботі, пряже. А ми знімаємося з ручничка. Друга передача, поворотник. І пігнали. Пішов, пішов. Мішалочка, пяу. І пішов, пішов. Ану, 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 ану. Ай-ля-ля. Тя-тя. Ха-ха. Саньок, тобі вітання, будь здоров.
Здорово, бандиты.
Оп, оп, оп. Пішов. <laughs> Це страшні бізнесмени полонські. Дядьку, дядьку, газніть, дядьку. На.
Що?
Добрий день.
Здорово, братан.
Знімаю твою реакцію на причіпа, нахуй.
Шаленого причіпа?
Да. Кажи.
Бля, такий став кривий, бля. Що ти з ним робив, чоловіче?
<laughs> І Ромка побачив, і одразу вам, глядачі, показую вам його.
É muito tempo de resiliência. Onde a vida passar, onde a vida passar, onde a vida passar. É muito tempo.
Знімай мене.
Що?
Люди милі, нам.
Гоу.
Сказав один раз і останній. Нам. Я їх літом вдіваю, зимою скидаю.
Ну, що? Так.
Все, більш питань не задавати.
<laughs> На свадьбі теж в тебе в них був? <laughs> Ромка, кажи щось, кажи.
Ну, бачимо. Ну, що глянцева, вона така, типа, на ній видно, моментів повно, пані.
Конечно, Ром, це треба піскостру. Ой. Гоу.
Чоловіче, пилюка припаде, буде чітко.
Мови нема.
Тут ви як диски викрав, саме лучші диски получили, чоловіче.
Скажи, вони відділяють капець цю пачку. Тобі подобається, все бомба.
Да.
Все тоді, браток.
Все, дякую за роботу, щоб тебе руки не боліли.
<laughs> Чуєш, ви сте актери, камера тільки включається, все. Одну халтурку вже виконали. І зараз їдемо на другу. Буде обзор на зіла. Ану, джеркни. Та ти що? Я на який двигун? Дизель. Апарат лютий на.
Алло?
Да, добре.
Оце сама актуальніша тема в перевозках в селі. І в поле, і в кар'єр. Куди хочеш. Опа! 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 І пішов. Та-та-та. Так, з мужиками їдемо на шабашечку. Опа!
Сверлим на зілові, на.
А-га-га! Ха-ха! Ей, кидай, йоп! Джа, джа, джа! Блядь, це вам не форсаж, нахуй. 90 йшли, ні?
Ну, я не думав, що це.
Ой-ой-ой. Ми в городі, пацани в городі.
Лонджелі.
Лос-Анджелес, Анджелес. Опа! На зілу тільки так їхать нахуй.
Газпо.
Газпол. Ром, дай газ! Газ! Газ, газ! Ай-яй-яй! Отсекатель есть! Так, ви на перекупському каналі, тому ми цю щепку будемо продавати. Так, по гумі, гума на причіпі є. Далі, такі фонарики. Гума на ведучці нова. Такий автомобільчик. На спойлерах, на козирку і весо. Така вона всередині. Опа. Ось така по салону. Так, із плюсів у нас хороша гума, нова проводка, нова пачка, відфарбована, все гаразд, гума на причепі є, є лінивчик. Самі такі основні місця на зерновозі — це завжди розбиті ось ці вуха. Тут все чітко. Перегрузів автомобіль не возив. Ось такий має зовнішній вигляд ззаді, збоку. Так, а саме головне — це ціна. Коштує така щепочка 19 тисяч доларів без торгу. І купуючи цю сцепку, ви одразу автоматично і маєте на сезон роботу. Адже ця автівка є в роботі. Отже, кому цікаво, я залишу контакти власника. Там Б, М, не дзвонити, не питати, бо людина зайнята. Бізнесмен серйозний, бачите? Тому, кому цікаво, телефонуйте за номером і все вам розповість Ромчик.
Робота в Хмельницькій області. І знаходимося ми в місті Полонному. Тому, кому цікаво, телефонуйте. Робота є, автівка є, гума є, кузов самосвал, штоки все нове, пачка нова. Ще власник уточнив, що нова гідравліка. Шток люфтів немає. Автомобіль завжди, в принципі, працював. Це машина, яка була завжди в роботі. Вона не стала корчом і тут 2 роки простояла і треба її продати. Машина завжди їздила. Але потреби зараз в роботі такої немає і потрібно щось продавати. Але якщо не продасться, далі поїде, буде працювати. Адже нагадую, що вона вже є в роботі, зареєстрована, і в неї є робота. <clears throat> Возите що ви, Ром? Зерно будете з поля, так? Да? Тільки возять зернову культуру. Тому, кому цікаво, номер власника залишаю ось на екранчику. Телефонуйте, питайте. Ну і фіналочка. Роботу ми зробили. Романчику все сподобалося. Вам особисто дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Якщо у вас є така халтурка, можливо, вам треба щось пофарбувати або відновити в легковому транспорті, або грузовому транспорті, пишіть мені в інстаграм. Все, клієнт довольний. Пацани вже скоро підуть на зерно, тому бажаємо їм удачі. Що, роботу зробили, підсумки підвели. Все, що я заробив з цієї роботи, я вже вам повідомлю в слідуючих серіях. Перегляд подякував, все подякував, машинка зібрана. До нових зустрічей!